Прогулянка із користю. Валентина разом з сином завітала на медичний пікнік. Каже, було цікаво дізнатися щось нове.
Хочемо пройтися. Єдине, що встигли побувати на печиві, нам розповіли про вагу, про корисне харчування, що має бути на тарілці. Щось знала, щось для себе нове підкреслила, і з чого має бути раціон збалансований, якби на тарілці, як і в себе, так і в дитини.
Додає, прийшла, цікаво поспілкуватися з лікарями за межами робочого кабінету.
Як правильно виховувати, як правильно розвивати дитину, чи ми йдемо правильно по нормам розвитку.
Найцікавішою локацією для батьків стала медична спілка. Тут отримували поради, які допоможуть у вихованні здорового способу життя дітей. Допомагали у цьому лікарі різного фаху.
Ми вирішили організувати людей, які за доказову медицину, за вакцинацію, за грудне вигодовування, для того думають в одному, скажімо так, напрямку, для того, щоб ми могли один одного підтримати, консультуватися, бути колегіальними і щоб пацієнти знали, до кого звертатися і отримували якісне, класне лікування.
До медичного пікніку доєдналось майже два десятки лікарів, аби просто неба поспілкуватися між собою та своїми пацієнтами. Ба більше, наочно під час майстер-класів показати роботу різних медичних інструментів.
Є ампутаційні, це визначення глюкози крові, тестування на гепатити, вимірювання артеріального тиску, очного тиску. Це дійсно пропаганда здорового способу життя. Дуже багато зараз і в плані стресу. Між іншим, психологи у нас теж багато дуже локацій, де працюють психологи, кожен пропонує щось своє.
На завершення організатори влаштували забіг. Участь у ньому взяли усі бажаючі. Основною метою заходу є популяризація медичного напрямку та пропаганда здорового способу життя. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».